Очікуємо опонента і просто бам, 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 накидаємо контратакою. Не злись, що ти злишся? Починають коцати хога, утяг, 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 другий бам, бам. Кашу треба було не їсти, з'їла би піцу якусь. Опа, не чекали? А я тут тайм fireball. Плюс, можливо, міні-пека, який задефає все. Tombstone. Скелети, скелети хелпують. Міні-пеці добити хога. Let it go. Fire, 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 fire! Куда з такими фаєрами? А чому в нього так мало хп на вишці? <laughs> Ні разу я сьогодні не програю. Давай, давай одну, одну! Міні-пека отримає горішком по лобі. Мене так кіт робить, коли йому погано. Let's go! Все, let's go. Проти мене Еллі. О. Куда ти хога ставиш? Fire готуємо, вогняний шарик, він залітає прямо в гіганта за вишку. Ні! Стоп, стоп. А це я навіть не знаю, як дефати. Виставляємо валькірію, дефаємо гіганта, далі докидуємо скелетів. Дайте fire. Тичка зараз через 3, 2, 1, міні-пека, лупаш хога. Все, він це не дефає, я виграв. Сюда, сюда, бам, бам. Нагнув. Fireball. Ні-ні-ні, це не контриться, вибачай. Гігант не добив, він вперед висувається. Дайте я поставлю Tombstone на центр. Воно скаче як кок мінус. Бам, лапай. Це на фоні твоя хата, ясно, що моя. Та куди відійшла від мушкетера ти? Навіщо нам тратити Елі? Ми будемо ставити Tombstone, очікуємо опонента і просто бам, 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 накидаємо контратакою. Буду ставити направо. Не злись, не злись, що ти злишся? Не треба! Бам! Мушкет в бій! Валька, Валька, дайте скелетів, вони вилітають, починають коцати хога, утяг, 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 другий бам-бам. Далі, міні-пека вперед, давай вилітай перед мушкетером, мало в тебе що, сил мало. Кашу треба було не їсти, з'їла би піцу якусь. Опа, не чекали, а я тут. Валька, не будем, напевно, нічого дефати, кидаємо fireball. Плюс, можливо, міні-пека, який задефає все. Tombstone. Скелети, скелети хелпують. Міні-пеці добити хога. Let it go. Дойде міні-пека чи ні? Напевно, ні. Дайте мені лицар, лицар вилітає, лицар, давай міні-пека на праву сторону і... Fire, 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 fire! Куда з такими фаєрами? А ми... А чому в нього так мало хп на вишці? <laughs> Слабак!
Плюс мушкет. Куда лізь? Ні разу я сьогодні не програю. Падайте, падайте на землю, падайте. Давай, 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 Валька, лупаш, лупаш, лупаш. Мінус, nice, nice. Скільки мене коцали? Менше? Готую fireball, 1, 2, 3, окей, let's get that stop. Давай, давай, одну, одну. Nice! Let's go! І добивай, добивай. Майже. Гігант доходить до вишки, а в той момент міні-пека отримує горішком по лобі, фісташкою чисто залетіло йому бам, пам. Гігант у бій. Давай, погнав. Ти молодець, лисий. <laughs> Fireball, bro. У мене так кіт робить, коли йому погано. Це, напевно, моя найулюбленіша карта на low кубках. Міні-пека. Ми перемагаємо! Відкриваємо! Collect 2000? Nice, колекчуна, easy, окей. Вся гра починається. Куда лізем, Хог? No chance to пройти. До речі, це якийсь задрот попався, він ставить гіга, потім на інший фланг Хога, і це буде важко виграти, але в мене вийде. Міні-пека на лівий фланг, давай! Контратака, як ти то задефаєш, я не знаю. Я стаю тобі, даю першу тичку, другу, третю, па, з лівої, па, па, па. А як дефатись? Який зап? 82 хп. Файно є. В нього фаєр добиває мушкет. І гобліни доб'ють вишку. Ні! Тоді є план, дивіться. Дістаю лицара. Fireball летить на правий фланг. Давай, давай, давай! Давай! Пау, пау! І ще одну. Nice, молодчина. Тепер нам треба сконцентрувати захист, бо тому що гігант іде і доб'є вишку нам. Ставимо Tombstone, мушкета. І в нього zap є. Не забувайте, в нього є запчик, який вилітає зараз, так. І тепер ми дефаємо, ставимо міні-пеку, міні-пека, лупи, лупи, жар, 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 let's go, let's... Далі, лицар на правий фланг. Валька, добивай, please. Давай! Гігант, гігант, гігант. Міні-пека, давай. Фаєра нема, fire, fire.
Хороша погода сьогодні, правда, пацани? Мені бажають удачі. Добре, дякую тобі, брат, і тобі good luck. Звісно, відповідаємо тим самим. Давайте мушкета виставимо. Що? Ні, ну все це кабала. Дуже вдало він виставляє духа. Хог не доходить! Що? Я в шоці, як я Хога в ноль задефав. Очікую таймінга. Скелет. Не встигаю скелетів поставити. Ми пропустимо три тички. Ні, дві тички від Хога. Ставим гіганта перед міні-пекою. Як він вирвався? Нам треба поставити мушкета, напевно, робити атаку на лівий фланг, бо тому що права нам не працює сторона. Дефаєм, дефаєм, дефаєм. Не дамо духу проламати нам дух наш і душ. Fireball, fireball, давай, давай, давай. Та як ти добиває? Ні-ні-ні, ми не будемо тратити жодного взагалі ресурса, щоб це задефати. Let's go, let's go. Міні-пака на лівий фланг. Пана, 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 пана. Не знаю, чи треба щось докидувати, ще докину скелетів. І тут можна було кинути tombstone. Ми не зносимо вишку, а він зносить. Так, ну це габела, ну це real. Що? Ні. Ні. Давай, давай. Бий, бий! Тільки не zap, тільки не запом, нащо ти запом добив? Мушкета не рухаємо. Нам, можливо, прийдеться зараз пушити лівий фланг через гіга. 20 секунд залишається, гігабайт вперед. О, яка дуже огидна пушка! Бам, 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 бам! Накидаємо! Найт, вперед! Бий, бий, бий! Ти що, гониш? Бам! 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 Let's go! Let's go, брат! Діджей, таран? Баран вилетів! Окей, ми знищили варварів. W, W. Тепер нам треба скелетів. Скелети. Просувайся вперед. Міні-пека направо, направо, направо. Став надгробок. У мене лазери. Так, готую вже fireball. Хоча, можливо, не кидати fire. Давайте я кину вальку, зекономлю fire, бо спели нам треба на наступний моментик. Поки що викину зараз гіга на праву сторону, будемо пушити максимально. Контратаку з гігантом і мушкетером. Валька летить направо. Ставлю tombstone. Нє, братан, я не встигаю лицаря поставити. Я не спасаю мушкетершу, sorry. Ставлю тоді надгробок. Нехай постоїть поки що. Я прорав.